Вже 29 липня бере старт новий сезон 2023/24. УПЛ опублікувала календар матчів. Тож до вашої уваги календар матчів на перше коло чемпіонату України. Базова дата першого туру 29 липня. У першому турі зіграють Металіст 1925 Шахтар, Рух Зоря, Динамо Минай, Ворскла Дніпро 1, Олександрія Кривбас, Оболонь Колос, ЛНЗ Чорноморець та Верес Полісся. Базова дата другого туру 5 серпня. У другому турі зіграють Верес Шахтар, Рух Ворскла, Оболонь Динамо, Зоря Кривбас, Дніпро 1 Полісся, Олександрія Металіст 1925, Минай ЛНЗ та Колос Чорноморець. Базова дата третього туру 12 серпня. У третьому турі зіграють Шахтар Олександрія, Полісся Рух, Динамо Металіст 1925, Ворскла Зоря, Минай Дніпро 1, Кривбас ЛНЗ, Колос Верес та Чорноморець Оболонь. Базова дата четвертого туру 19 серпня. У четвертому турі зіграють Кривбас Шахтар, Рух Колос, Чорноморець Динамо, Зоря Олександрія, Дніпро 1 Оболонь, Верес Ворскла, Металіст 1925 Минай та ЛНЗ Полісся. Базова дата п'ятого туру 26 серпня. У п'ятому турі зіграють Колос Шахтар, Рух Дніпро 1, Динамо Верес, Минай Зоря, Ворскла Чорноморець, Олександрія Полісся, Оболонь Кривбас та ЛНЗ Металіст 1925. Базова дата шостого туру 2 вересня. У шостому турі зіграють Минай Шахтар, Рух Металіст 1925, Зоря Динамо, Дніпро 1 ЛНЗ, Ворскла Олександрія, Колос Кривбас, Верес Чорноморець та Полісся Оболонь. Базова дата сьомого туру 16 вересня. У сьомому турі зіграють Шахтар Оболонь, ЛНЗ Рух, Динамо Ворскла, Металіст 1925 Зоря, Дніпро 1 Колос, Олександрія Минай, Кривбас Верес та Чорноморець Полісся. Базова дата восьмого туру 23 вересня. У восьмому турі зіграють Рух Шахтар, ЛНЗ Динамо, Зоря Дніпро 1, Ворскла Кривбас, Олександрія Чорноморець, Полісся Минай, Металіст 1925 Колос та Оболонь Верес. Базова дата дев'ятого туру 30 вересня. У дев'ятому турі зіграють Шахтар Ворскла, Кривбас Рух, Динамо Олександрія, Чорноморець Зоря, Дніпро 1 Металіст 1925, Минай Оболонь, Колос Полісся та Верес ЛНЗ. Базова дата 10-го туру 7 жовтня. У 10-му турі зіграють Зоря Шахтар, Рух Минай, Полісся Динамо, Дніпро 1 Верес, Колос Ворскла, ЛНЗ Олександрія, Кривбас Чорноморець та Оболонь Металіст 1925. Базова дата 11-го туру 21 жовтня. В 11-му турі зіграють Шахтар ЛНЗ, Верес Рух, Динамо Дніпро 1, Оболонь Зоря, Ворскла Полісся, Олександрія Колос, Металіст 1925 Кривбас та Чорноморець Минай. Базова дата 12-го туру 28 жовтня. У 12-му турі зіграють Чорноморець Шахтар, Рух Олександрія, Колос Динамо, Зоря Полісся, Кривбас Дніпро 1, Ворскла Металіст 1925, Минай Верес та ЛНЗ Оболонь.
Базова дата 13-го туру 4 листопада. У 13-му турі зіграють Динамо Шахтар, Рух Оболонь, Верес Зоря, Дніпро 1 Олександрія, Минай Ворскла, Полісся Кривбас, ЛНЗ Колос та Металіст 1925 Чорноморець. Базова дата 14-го туру 11 листопада. У 14-му турі зіграють Шахтар Дніпро 1, Чорноморець Рух, Кривбас Динамо, Зоря ЛНЗ, Оболонь Ворскла, Олександрія Верес, Колос Минай та Полісся Металіст 1925. Базова дата 15-го туру 25 листопада. У 15-му турі зіграють Шахтар Полісся, Динамо Рух, Колос Зоря, Дніпро 1 Чорноморець, Ворскла ЛНЗ, Олександрія Оболонь, Минай Кривбас та Верес Металіст 1925. Базова дата 16-го туру 2 грудня. У 16-му турі зіграють Шахтар Металіст 1925, Зоря Рух, Минай Динамо, Дніпро 1 Ворскла, Кривбас Олександрія, Колос Оболонь, Чорноморець ЛНЗ та Полісся Верес. Базова дата 17-го туру 9 грудня. У 17-му турі зіграють Шахтар Верес, Ворскла Рух, Динамо Оболонь, Кривбас Зоря, Полісся Дніпро 1, Металіст 1925 Олександрія, ЛНЗ Минай та Чорноморець Колос. У першому колі відбудеться 17 турів. 18-й тур у другому колі заплановано на 24 лютого 2024.